Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді сучасна IP-відеокамера Reolink RLC 523WA White з вбудованим прожектором. Цей пристрій преміум класу, який пропонує високу якість зображення, інтелектуальні функції та бездоганну роботу як для внутрішнього, так і для зовнішнього спостереження. Розберемо всі її переваги детальніше. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Почнемо з основних технічних характеристик. Ця камера обладнана 5-мегапіксельною матрицею з роздільною здатністю 2560 на 1920 пікселів. Це гарантує чітке й деталізоване зображення як вдень, так і вночі, а завдяки функції п'ятикратного оптичного зуму ви зможете наближати об'єкти без втрати якості картинки. Камера обладнана інфрачервоними світлодіодами та прожекторами, що забезпечує кольорове нічне бачення на відстані до 60 метрів. Ідеально підходить для відкритих майданчиків, які не завжди добре освітлені. Ще однією важливою особливістю є поворотний механізм. Камера підтримує обертання на 360 градусів по горизонталі та нахил до 90 градусів по вертикалі, що дозволяє повністю контролювати простір навколо об'єкта без необхідності додаткових камер. Комплектація камери також варта уваги. У коробці ви знайдете саму камеру, монтажний набір, технічну документацію, водонепроникну кришку, метровий мережевий кабель, адаптер живлення та кабель живлення довжиною 4,5 метри. Все, що потрібно для швидкого встановлення. Reolink RLC 523WA White підтримує декілька варіантів зберігання відео на microSD карту до 256 ГБ або NVR-відеореєстратор. Камера працює через Wi-Fi. Ви можете під'єднати її до мережі 2,4 чи 5 ГГц для стабільного і швидкого з'єднання. Важлива функція – автоматичне стеження. Камера вміє розпізнавати рух і може автоматично слідкувати за об'єктом, що рухається, завдяки вбудованому алгоритму штучного інтелекту. Вона здатна відрізняти людей, автомобілі та навіть домашніх тварин, що мінімізує кількість помилкових сповіщень. Корпус камери виконаний з металу і має клас захисту IP66, що дозволяє використовувати її в будь-яких погодних умовах. Вона не боїться дощу, пилу і працює в діапазоні температур від мінус 10 до плюс 55 градусів, що робить її ідеальною для зовнішнього спостереження. Зручність використання камери доповнюється додатком Reolink. З його допомогою ви можете переглядати зображення в реальному часі, керувати кутом огляду, отримувати пуш-сповіщення при виявленні руху, а також використовувати двосторонній аудіозв'язок. Reolink RLC 523WA White – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійну і функціональну камеру для дому або бізнесу. Вона забезпечує максимальний захист і гнучкі налаштування для будь-яких завдань. Як завжди, обрати та замовити всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал, щоб не пропустити всі актуальні огляди техніки. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!